Шановні депутати, шановні присутні, ви знаєте, <clears throat> боляче до сліз, що в нас на сесії, у нас в Новобузькому районі продовжується система кулуарності, система неправдивості, система, за, як би сказати, залякування і система невідкритості і непрозорості. Саме перше, це видно з того, що звіт голови адміністрації повинен проводитися не на комісіях тільки, не в цьому залі, а в дом, будинку культури, який у нас є на сьогоднішній день. І всі сільські ради, усі сільські, всі голови сільських рад, уся громада е, Новобузького району повинна знати про це і бути присутня. І кожний громадянин України має право задати питання, має право висловити свою думку. Тому що на сьогоднішній день дуже важко живеться, як би сказати, і головам, і сільським громадам, і самому громаді Нового Буга. Це перше. Тим паче, що голова адміністрації повинен прежде всього бути він зацікавлений провести звіт, довести громади, що зроблено, що не зроблено, що буде зроблено. Оце я вважаю, оце я вважаю саме правильним, саме правильною поведінкою голови нашої районної адміністрації. По-друге, у короткому звіті, який тільки, тільки що прозвучав від голови адміністрації, було сказано, що в області ми по культурі на другому місці. Я згідна з цим. І слава Богу, що ми на другому місці. Ну це не заслуги голови адміністрації, це заслуги людей, батьків, які своїх дітей, не, не жаліючи ні коштів, нічого, посилали і на е, якісь там, е, які відбувалися змагання в області і в районі. Це сама більша заслуга самих громадян. І це велику роль грає. І наша громада Новобузького району, вона дуже дружня. Сергій Вікторович за два роки свого праці, він не помітив, що вона дружна. І не тільки голови сільських рад дружні, а всі люди в Новобузькому районі дружні. І вони хочуть хорошо, добре жити. Вони хочуть, щоб наш Новобузький район і залишився Новобузьким районом. Ну саме болюче питання те, що всі питання, які рішаються іменно в Новобузькому районі, вони рішаються тільки таким методом. От закон не вдосконалений, от закон не прийняли.
Шановна громада, шановні депутати, на сьогоднішній день президент України і прем'єр-міністр у своїх звітах і в своїх зверненнях сказали, що ми даємо термін ще, енний термін, для того, щоб громади попрацювали в своїх, на своїх місцях, щоб визначилися, що їм потрібне, як їм потрібно йти, в якому напрямку, що їм потрібно робити. Аж тоді він прийме закон остаточний про децентралізацію. Так от дивіться, яка ситуація на сьогоднішній день конкретно, ну не тільки це в нас, а я говорю за наш район. Отака система буде з децентралізацією, як система була із землею. І коли ми в районі не, не зможемо оприділитися, що ми хочемо, до чого ми стремимося, як ми свій бюджет розподілимо, тоді тільки нами буде керувати отам уверху. Так, як нами керували на сьогоднішній день по назві вулиць, по назві вулиць, так будуть нам керувати і в подальшому. Так що моя пропозиція, моя пропозиція, збиратися дуже часто. І це потрібно. Це потрібно для людей. І це потрібно для голови сільських рад. Тому що на сьогоднішній день, якщо ви читаєте, ну, може не всі ж люди читають, не пресу, не дивляться інтернет, що головам сільським радам надали повноваження такі. От я наведу приклад, оцей із е, лісосмуг, за який казав Сергій Вікторович і за який казав е, Герасименко. Так, у нас є лісгосподарство, яке знаходиться в Баштанці. Але якщо громада збереться, наприклад, сільська рада забере громаду і скаже, що вони беруть під свою відповідальність оці, оці лісосмуги, отакі, отакі, отакі території, і оці подання подадуть е, Баштанський лісхоз, то Баштанський лісхоз не має права відмовити їм згідно з, е, лісного господ-, е, законодавства у цьому, у цьому їхньому клопотанні. Так що не треба заводити людей в оману. Зараз на сьогоднішній день, чим люди краще спрацюють, тим вони одержать більше прав, більше повноважень і більше їхні люди заживуть краще. Тепер що?
Наталя Петровна, час вийшов.
Тепер щодо одноосібників.
Час вийшов. Ну кажіть ще одноосібники, та що ви молите?
Да. Ну, останнє, якщо вже так ограничили в часі, значить останнє. Е, Сергій Вікторович е, в своєму коротенькому, непонятному, я заявляю це офіційно і не боюся цього, непонятному звіті е, назвав, що сімдесят відсотків одноосібників із кількості одноосібників це якби зло району.
Шановна громада, шановні депутати, таке нельзя ніколи произносить навіть в своєму виступі. Не можуть бути. Якщо в Сергія Вікторовича є на це підстави, що людина, дивіться, одноосібник, якщо вісім, наприклад, вісім тисяч одноосібників, і з цих восьми тисяч п'ять тисяч людей, які ніде не працюють, в яких нема за що жити, він живе за счет одноосібництва, от тоді остальня, е, остальне количество, наприклад, людей, якщо у вас є детальні, детальна інформація про цих людей, от тоді ви тільки маєте право произносити, що сімдесят процентів одноосібників – це зло, зло району. Я протестую проти цього, і це неправильно.
Наталя Петровна, будь ласка, ніхто за це нічого не казав. Є, звісно, якісь такі одноосібники, які не платять, відмовляються платити. Ну це не, не таку кількість, яку ви озвучили. Які сімдесят чоловік. По окремих сільських радах там.
Ні, сімдесят процентів. От.
Та ну ви що говорите? А по окремих сільських радах там чотири чоловіка не, не згодні платити, там сім, там чотирнадцять. А є такі ради в основному, які повністю сплатили.
І подальшому, я прошу, тепер моє останнє слово, і в подальшому прошу, як голова адміністра...
Наталя Петровна, будь ласка.
райдержадміністрації, як голова райради, в мене таке прохання, клопотання прямо, щоб звіт вони робили у будинку культури і запрошували всіх верств населення.
Дякую. Дякую. Так, шановні, шановні колеги, записалось у нас до виступу чотири чоловіка. Прошу до мікрофона Завалюк Наталію.